Гарного всім доброго вам вечора, мирного, тихого, благословенного. Сьогоднішній день я буду з вами знову ділитися цією красою, яка у мене є. Я сьогоднішній день буду її підживлювати тим, чим її потрібно підживити, щоб вони були гарні, щоб вони були красиві, щоб вони радували око, тому що я вам скажу, що не тільки вони радують мій глаз, вони радують, дивіться, і ваш глаз, тому що дехто мені дзвонить, дехто мені говорить, де ви взяли такі квіти, знаєте. І я привозила одній дівчині квіти, і вона говорить, я дуже вам дякую за квіти, тому що, дивіться, час у нас зараз, дуже нелегкий і непростий, і людям буває дуже тяжко. І квіти – це така краса, знаєте, на яку дивишся, і душа твоя радіє, і радіє твоя душа, що дійсно, знаєте, Господь добрий до нас, і Він створив такі прекрасні, знаєте, квіти, які радують нашу душу, які відвлікають нас від цих, знаєте, таких, проблем, неурядиць, тяжесті житті. І дивіться, дійсно, що квіти – це краса. Це краса, яку створив Господь для нас, яку Він дав, тому що, дивіться, коли Господь творив землю, да, Він створив усе прекрасним. Написано, що земля була безвидна і пуста, написано. Тобто не було в неї ніякого невиду, не було в неї ніякої краси в цій землі. Але Господь наскільки полюбив нас, да, полюбив цю землю, що Він захотів зробити для нас її красивою, щоб ми могли насолоджуватися цією землею, могли насолоджуватися такими квітами. І я вам скажу з власного життя, якщо у вашій сфері життя є така сфера, да, життя, яка дійсно, як ото Слово Боже каже, безвидна і пуста, у якій немає ні радості, ніякої, знаєте, втіхи, скорбота, тяжкість на душі. Я вам скажу, моліться, моліться Господу, тому що Господь Він добрий. Господь Він добрий і Він после Духа Святого на землю. Коли Христос йшов, Він послав на землю Дух Святий. Дух Святий, який написано направе і наставить наші ноги на істину. Був однажды, я вам скажу, що у мене один покупатель, такий мужчина, він був такий достатньо зріла людина і такий, займав великий піст, але людина, яка була, знаєте, скорботна всередині, він був, в його не було ні радості, нічого. Він був, було, прийде до мене і каже, я смотрю на тебе, каже, і мені жить хочеться. Знаєте, слава Господу, що Господь наскільки наповняє нашу душу, наскільки наповнює наше серце отакою красотою, да, Він приходить в наше життя і преображає, щоб воно було дійсно прекрасним, дійсно прекрасним. Тому що, знаєте, Іоанн, Іоанн свідетельствував і говорив, що, дивіться, як написано у посланні до Іоанна, Іоанн говорить, що я молюсь, да, він говорить, я молюсь, і даби ти преуспівала і здравствувала, як преуспіває твоя душа. Знаєте, наша душа, вона повинна преуспівати. Преуспівати любов'ю, в радості. І якщо в вашому житті, я скажу вам, немає радості, моліться, щоб Господь наповнив ваше серце, щоб Він прийшов у ваше життя. Тому що одним із плодів Духа Святого є радість. Написано, Дух Святий має свої плоди – це праведність, мир і радість. Знаєте, якщо у вас немає вашої людської радості, попросіть Христа прийти в ваше серце, попросіть Дух Святий наповнить ваше серце. І цей плід, він обов'язково буде в вашому серці. І коли ви будете його потребувати, потребувати його краси, потребувати його мудрості, потребувати його розуму, дійсно, цей плід Духа Святого, який є радість, як Слово Господнє говорить нам, що сила наша, радість Господі – це сила наша. Він буде підкріплювати вас, він даватиме вам радість в тих скорботних днях, які ми сьогоднішній день проходимо на нашій землі. На нашій землі зараз особливо тяжке время. І я вас сьогоднішній день благословляю в тому, щоб ви позвали Ісуса Христа в своє серце, і щоб плоди Божі були в вашій душі, не дивлячись, що ви проходите, як колись проходила я. Я просто, я вам скажу, молилася. Моє життя було таке, як написано, я вам кажу в слові, безвидне і пусте. Але коли я почала молитися, я ще не знала тоді Господа, я тільки знала так, як і знають всі, що є Господь. Я говорила: Господи, почуй мене, відповідь на мою молитву, відповідь на моє серце. І в Слові Божому написано, що погукай мене в день скорботи твоєї, я почую тебе. Знаєте, який би день скорботи у вас не був, Господь обов'язково почує вас, тому що Він Бог, і Він це обіцяє своєму слову. І хай сьогоднішній день благословить вас Господь, щоби на вашу скорботу прийшла відповідь від Господа, щоби ви завжди знали, що коли вам тяжко, коли вам буває важко, Господь завжди чує вас, тому що Він чує людину, Він чує молитву чистого серця, Він іскреннього серця, серце, яке відкрите до Його. Благословінь вам від Господа. І завжди пам'ятайте, що Господь любить вас, і Він говорить: погукай мене в день скорботи твоєї, і я почую тебе. І Дух Святий, Він почне носитися, як він носився над водами землі, як він носився над землею, і почав її таку красу, да? От таку красу, от дивіться, яка краса з'явилася на цій землі, якої ніколи не було. І написано, Дух Божий носився над водами. І він зробив все от таким, знаєте, прекрасним. І квіти, і ці туї, вони всі прекрасні, і це небо, і ця земля. Господь все створив для нас.
І в сьогоднішній день я хочу, щоб ви дійсно, знаєте, пізнали те, що в своєму житті пізнала я, що Бог добрий. Він дійсно добрий, знаєте. І ваша земля, вона стане квітучою, ваша душа стане квітучою. Прийде вмісто, знаєте, такого плача, написано, єлей радості. Вмісто унилого духа Господь вам дасть славну одежду. І вмісто печалі Господь вам дасть свою радость, радость плода Духа Святого. Благословень вам, миру, нехай вам щастить у вашому житті. Хай Господь пошле в ваше життя те, чим би наслаждалася ваша душа і чим би ви раділи на цій землі. А я буду трудитися над цими квітами, щоб вони радували моє життя, радували вас, тому що я бачу, що вони вам подобаються, подобаються так само, як і мені. Я вам ще покажу, тут такі красиві є квіточки. От такі прекрасні, знаєте, у цьому вазоні. І хай Господь благословить. Запам'ятайте, дивлячись на цей вазон, завжди пам'ятайте, Господь сильний преобразити ваше життя, Господь сильний преобразувати вашу душу, щоб вона була прекрасною, щоб в ній була вся красота Божа, щоб вона була, як в Слові Божому написано, красота Божого, повнота Божа, вся була в вашій душі. Благословінь вам, миру вам, радості. Хай Господь благословить вас рясно. Бачите, тут теж такі є красиві такі петунії цвітуть. Отака травка мені дуже подобається вона. Така петунія цвіте. Дуже мені вони подобаються. І така, бачите, дуже красива. Дякую своїй дорогоцінній подрузі, сестрі в Господі, Остапчук Наташі. Хто в Бобринці, ви можете замовити в неї ці квіти, вони є. Благословінь вам, миру і радості в Господі. Алілуя! Амінь.